Зараз я хочу пробалакати з тобою, значить, про наприклад,
Сейчас один раз
міжнародний біль про права людини, Міжнародна хартія прав людини. Можна так, Хартія, можна так теж сказати.
Хартия.
Значить, загальна декларація прав людини від 1944 року, я думаю. Що таке?
По-моему, звонили, ладно, я так поставлю.
Міжнародний пакт про громадянські та політичні права 1956 року та Міжнародний пакт про соціальні, економічні та культурні права 1966 року складають Міжнародний біль про права людини. 10 грудня 48 року. Грудень — це Декабрь.
Декабрь.
10 грудня 48 року була прийнята резолюція прав людини. Цей день став Міжнародним днем прав людини. Видишь, но мы не отмечали в Америке его. Это большая вещь, День прав человека.